Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів. З вами Женя. І сьогодні в нас на огляді варіант, який ви не звикли бачити у нас на каналі, але достойне авто. Ми займаємося виключно класними автомобілями в правильному стані, з малими пробігами. І так, я думаю, в свій час всі мріяли мати чорний на чорному правильне BMW X5. До вашої уваги сьогодні на детальному огляді BMW X5 2010 року випуска на 3-літровому бензиновому двигуну з особливістю дуже малий пробіг, 143 тисячі повністю підтвердженого пробігу. Власник даного автомобіля з 2022 року наїздив всього 5 тисяч. Він був куплений з пробігом 138 тисяч. Наскільки мені відомо, це максимальніша комплектація даного автомобіля. Він на камерах 360, на працюючій панорамі, чек не горить, на класній літній гумі, на кругових парктроніках, трьохзонний клімат-контроль або двохзонний для заднього ряду пасажирів, як хто називає. Машина ефектна, машина після детейлінгу в класному стані. Вона більше стояла, чим їздила. Правильний автомобіль, скомпонований, ефектний. Я думаю, що аналогів в такому стані, я пін-код прикріплю, автомобіль, пройдемося толщинометром, він, можна сказати, майже без пошкоджень приїхав зі Штатів. Можете перевірити всю історію, всі мої слова, що тут сказані. Дуже достойний варіант. Хто розглядає таке авто, прийміть до уваги, це чесний автомобіль. Знайти нерозірваний, без пошкоджень чи без зауважень технічних чи візуальних X5 в Україні дуже важко. Це саме той варіант. Домашнє збережене авто. В сім'ї було два автомобіля. Цей автомобіль, повторюсь, наїздив 5000 кілометрів за 3 роки експлуатації. Автомобіль обслужений, фільтра, масла, все поміняно. Масло в коробці так само. Є всі записи попереднього власника. Постараюсь вставити фотографії сюди на відео. Блін, ну достойний варіант, це кайф. Розглянемо стан роботи двигуна, стан кузова, стан салону. Детально поговоримо про дане авто. Я не БМВіст. Якщо хто щось не додав чи щось сказав не так, поправте, БМВісти, мене в коментарях. Я знаю, що вас багато. Ці автомобілі полюбляють дуже в народі. Особливо такий в правильному кольорі, в правому стані. Я знаю, що він користується попитом. Це буде впевнений продаж і дуже покупка щаслива для нових власників. Таких X5 знайти залишилось одиниці. Продовжимо. Так, розглянемо стан лакофарбового покриття даного автомобіля. Двері не фарбовані. Повний привід, звичайно ж. Тут пластик тикаю, розумний БМВіст. Тут так же само.
Він-код відкритий, плюс я його продублюю, вставлю. Це все не пробивається, не пробивається, не пробивається. Дверка фарбована. Частково виходить. Тут не фарбовано, не фарбовано, не фарбовано. Я навіть не знаю, не фарбовано. Що деталь, не знав, що деталі кузова так. Так, заднє крило так же само. Так само. Так же само. По факту у нас виходить частковий підкрас одної дверки. Блін, ну дуже класне авто. Дивишся і хочеться на нього дивитися. Дуже збережене. Дивіться, пошкоджень по автомобілю немає абсолютно ніяких, ні по бамперам, ні по кузову, ні царапін, ні вмятин. До речі, у нас тут безключовий доступ, ніби, да. Ні, да. Ви знаєте, чи багато машин приїхало зі штатів з двома ключами? Тут два ключа, другий там ще лежить. Повний електропакет, стевки, вставки щось під дерево. Датчик світла, датчик дощу, підігрів керма. Тут функції, дай Боже, круїз, шкіряне кермо. По автомобілю чітко видно, що тут дуже маленький пробіг. Ніяких зауважень косметичних по салону немає, працює абсолютно все. Всі датчики, панорама справна. Та ну що, це правильний автомобіль. При правильному догляді прослужить дуже довго. X5 – це легенда, всі це знають. Літня гума з 20 чи 21 року. Салон дуже чистенький. Все працює. Пройоми в оригінальному стані. Нічого не крутилось. Два комплекта ковриків ще збережено. Шторки присутні. Я думаю, це максимальна комплектація. Ефектне авто в салоні, зовні.
Подножка є. Розглянемо стан роботи двигуна. Пам'ять сидіння, електросидіння, це само собою, всі наклеєчки присутні. Ой, приємно завівся. 143 тисячі пробігу. Все працює. Ніяких немає помилок по автомобілю. Панорама справна, відкривається в усі сторони. Дуже приємно автомобіль заводиться. Звук такий вихлоп приємний. Не знаю, чи це заводський, чи доставлений, але заводиться він дуже класно. Мотор не митий, працює рівно, всі патрубки в заводському стані, нічого не порепано, нічого скотчем не обматано. Амортизатори справні. Він-код. Капот не полірований, не фарбований. Дуже приємно працює мотор. Не димить, не труїть, зауважень немає. До речі, свіжо замінені свічки по автомобілю. І так, сьогодні разом з вами детально було оглянуто BMW X5 2010 року. Автомобіль в максимально збереженому стані, як для автомобіля з США з мінімальнішими пошкодженнями. Працює абсолютно все, шикарна комплектація. Перевага даного автомобіля — дуже малий повністю підтверджений пробіг. Для таких автомобілів пробіг грає першочергово при ціні даного авто. Таке авто дешево коштувати не може, воно краще своїх конкурентів на ринку продажі, дуже достойний варіант. Всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Тому, якщо вам сподобався даний ексклюзивний варіант, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової.
Такі варіанти за свої кошти не часто зустрічаються. З 22-го року автомобіль наїздив, повторюсь, 5 тисяч кілометрів. Це домашнє авто, в якому було не один автомобіль, тому воно збереглося. Це авто було, можна сказати, вихідного дня для душі і емоцій. Класний варіант. З вами на огляді був Женя. Якщо вам сподобався сьогоднішній огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Може, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Ми займаємося якісними автомобілями. Автомобіль готовий до перереєстрації на нового власника. Це перший продаж. Класний варіант. Зверніть увагу. До нових зустрічей з новими оглядами.